Усім привіт! Це наш новий канал, який ми ще не придумали, як називається, але на ньому ми будемо розповідати про кого
Про равликів.
та інших дрібних істот, наприклад, мурах.
Якщо ви пам'ятаєте, у нас вже на нашому старому каналі є відео про мурах, але це наші нові тварини равлики. Вони у нас тут вже цілий год живуть.
Ми вам покажемо їх. Ось вони.
От тільки один, бо часто не хоче спати. Ну, є.
Угу. От ми вам показуємо равлюшек дуже таким крупним планом. Вони зараз, Федя, по-перше, розкажи, як їх звати.
Ми ще останньому не придумаємо ім'я.
Ну, але...
Напишіть в коментарях, я, я придумати четвертому ім'я.
О, чудово! Чудова ідея, да.
А в общем, Дмитрик, Петрик і Грицько. А ми ще не придумаємо йому ім'я. Напишіть в коментарях, яке бу- яке буде ім'я в нього.
Да, будемо чекати. Так. Вони харчуються різними овочами, огірочком, травичкою. Ми їм також даємо крейду. Федя, для чого ми даємо їм крейду?
Бо в ней есть кальций. Мама, не нельзя ее покусай, бачишь?
Покусали, так. Молодці. Це для укріплення мушлі.
Вот, знаешь, и вот у них за- одинаковых размеров мушли. Мам, якщо у них не будет расти мушля, не будет, они будут кусаться, значит, им не хватает кальция, кальция.
Так. Так.
И им надо срочно давать кальций.
М-м. Будемо терміново давати їм кальцій. Дякуємо за увагу. Ми хочемо вам сказати па-па і дуже ми чекаємо
Ну, на наступну зустріч.
на наступну зустріч і на імена равликів в коментарях. Па-па.